Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кілька тижнів тому народний контроль звернув увагу влади на стан зупинок у місті, зокрема по вулиці Руставі. Як результат, тепер це облаштована зупинка громадського транспорту. Павільйон на вулиці Руставі мав абсолютно занедбаний стан. Люди вже й не сподівалися, що до кінцевої зупинки на околиці міста у влади дійдуть руки, розповідала черкащанка Віра.
По нашому времени вона повинна трошечки краще. Ну ви ж подивіться, які дирки, обідране все. Такі налоги беруть, а отаке не можуть зробити, щоб воно було як порядне. А ремонт дуже давно, дуже давно був.
Сколько я себя помню, столько эта остановка в таком состоянии, в котором она есть.
А на неї жаліються люди, що вона вже стара, дах тече, її продуває, як більшість зупинок в Черкасах.
Та після втручання народного контролю місце, де черкащани чекають на громадський транспорт, таки облаштували.
Вона була обдерта, я пам'ятаю, і різні написи були нецензурні. Тут котики, собачки жили. От ми не звертали увагу. Зараз зупинка красива, яскрава і приємно дивитися.
На європейський стан похожий. А то ж таке було кінцева зупинка, ну тут такий стан був бомжовський.
Її просто реконструювали, але вона була фактично в розбитому стані, її зараз абсолютно довели до хорошого стану.
Своєї обіцянки облаштувати зупинку на вулиці Руставі чиновники дотрималися. Перевіримо, коли для черкащан стануть зручними й інші місця для очікування маршруток. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
Щобудня о дев'ятнадцятій двадцять п'ять та двадцятій нуль нуль на телеканалі Експо Т В.